Ваш клієнт не володіє місцевою мовою? Забудьте про непорозуміння, незручність і незадоволеність спілкуванням. Сервіс на базі штучного інтелекту Vidby MeetUP – рішення нового рівня для синхронного перекладу переговорів. Ресторани, готелі, поліклініки, аеропорти, сервісні центри, державні установи та їхні клієнти будуть просто в захваті від Vidby MeetUP. Для початку розмови вашому клієнту потрібно просто відсканувати Q R-код, і синхронний переклад запуститься в браузері без встановлення додаткових додатків. Кожен учасник розмови говорить через свій смартфон, що дає змогу досягти вищої точності перекладу, а також забезпечує безпеку від потенційного передавання вірусів. До вашого діалогу одночасно можуть підключатися будь-яка кількість учасників більш ніж сто п'ятдесят мовами та діалектами. Vidby MeetUP працює без встановлення програми, підтримує безліч мов і дуже простий у використанні. З Vidby MeetUP ви збільшите задоволеність клієнтів, а отже і свої доходи.